Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній варті і запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із другої книги Макавеїв. Коли Макавей поглянув на таку безліч війська, на ту різноманітну зброю, на дикий вигляд слонів, зняв до неба руки і закликав до Господа, який чинить чуда. Бо добре знав, що не у зброї перемога, але Господь дарує її тим, що за його рішенням гідні її. Господь дарує перемогу тим, що її гідні. Хто гідний цієї перемоги, вирішує теж Господь. Але як заслужити у Бога оцю перемогу? Насправді все дуже просто. Чому Юда Макавей мав такий успіх у військовій справі? Чому його брати після нього теж мали великий успіх у цій військовій справі? Я раджу всім перечитати ці дві книжки Макавеїв зараз в контексті цієї війни. Вони насправді жорстокі, тому що війни, які велися, це були дуже кровопролитні війни, де винищувалися цілі міста. Це не означає, що я закликаю до жорстокості. Але мені розходиться, щоб кожен з нас зрозумів, що те, що ми зараз переходимо, переходили вже інші люди. Ті ж самі євреї, які воювали з військами в кілька разів більшими, досконалішими, кращими за них самих. Але вони перемагали. І от ці дві книги Макавеїв, вони розповідають про цю визвольну боротьбу, що стало причиною успіху їхніх перемог, і як вони боролися з ворогами. І хто насправді є вороги. Бо ворогами є не ті зовнішні, не ті інші країни, інші народи. А справжні вороги – це ті, хто живуть всередині країни, ті, хто цю країну зраджують, ті, хто цю країну готові продати за 30 срібників. І все це розповідається в цій книзі Макавеїв.
Розповідається про те, що треба робити зі зрадниками. Вони не шкодували їх. Чому вони це робили? Щоби побачили, щоби інші бачили, що честь і гідність країни є понад усе. Жодні скарби світу не мають отуманити людину, щоби продати свою батьківщину. Але основою успіхів Юди, Макавея і ізраїльтян в той час це була їхня віра. Віра і надія на Бога. І все, що робив Юда, так, він воював, він вбивав. Але він це робив для того, щоб відновити гідність своєї країни. Для того, щоб викинути зі своєї країни загарбників. Не просто загарбників, а тих, які заставляли зраджувати свою країну, зраджувати свою віру. Тих загарбників, які оскверняли їхні святині. Юда, виганяючи їх з своєї країни, все відновлював, освячував. Він дбав про чистоту своєї віри, дбав про те, щоб священнослужителі храму дійсно були тими, які служать Богові і людям, а не своїм амбіціям. Тобто він відновлював у своїй країні, коли після того, як перемагав, тобто викидав ворогів, а насправді їх було дуже багато. Він дбав про те, щоб суспільство жило за Божими законами, щоб Боже Слово, 10 заповідей, це було основою їхнього життя. От той закон, який сповідували їхні прабатьки, той закон, який записаний в П'ятикнижжі, щоб він був основою життя їхнього суспільства. Те, чого хотів Господь. І за це він отримував перемогу. Як нам заслужити нашу перемогу? Та все дуже просто. Зробити Божий закон основою свого життя. Викорінити із свого народу всіх зрадників. Якщо ми хочемо перемогти зовнішніх ворогів, ми маємо перемогти своїх внутрішніх в першу чергу. Перемогти тих зрадників, які далі чекають які чекають оцей руський світ. Перемогти тих зрадників, які за 30 срібників хочуть, які радше хочуть нажитися на Україні, здаючи позиції наших хлопців, здаючи координатори критичної інфраструктури, які розкрадають гуманітарну допомогу, які ту допомогу, яка має йти на Збройні Сили України, перепродають на базарах. Це все є зрадники. Не тільки ті, які втекли, не тільки які виробляють собі фальшиві документи, лиш би втекти, але й ті, які не роблять нічого для відновлення економіки, які наживаються на цій країні. Це є зрадники. І якщо ми хочемо отримати перемогу, якщо ми хочемо засвідчити Богові гідність, нашу гідність, що ми переможемо, тобто заслуговуємо на перемогу, перепрошую, то ми маємо не тільки стояти на молитві, але і боротися з внутрішніми загарбниками. Не сидіти мовчати, коли хтось закликає і восхваляє Росію. Не ховати голову, коли в деяких храмах співають хвалу Російській імперії. І казати, ми до церкви не маємо нічого спільного. Ми не маємо мовчати і покривати. Я особливо зараз звертаюся до суддів, до поліції. Ви не маєте права покривати тих, хто розкрадає гуманітарну допомогу, а радше її перепродує і наживається на ньому. Ви не маєте права цього робити. Бо тим самим ви засвідчуєте, що ми не гідні перемоги. Заслужити гідність у Бога – це поставити Божі заповіді основою свого життя. Я вже так, можеш не ходити до храму. Хоча я би хотів, щоб ми ходили до храму, щоб літургія стала центром нашого життя. Але це не все так зразу і просто. Але поставити за основу собі життя по заповідях. Просто не кради, не чужолож, не свідчи ложно, не наживайся, не завидуй. Всі ці речі робимо. І тоді ми є гідні перемоги. Зрозумійте, наші хлопці, які там зараз, в надважких умовах. Це не умови, де виключене світло на кілька годин чи на сутки. Це місяці без світла. Це місяці в болоті. Вони самі не мають змоги перемогти. Тому що, перемагаючи зовнішнього ворога, вони не можуть ще й долати внутрішнього. Це наш обов'язок – виявляти цих внутрішніх ворогів і не боятися їх викорінювати з нашого суспільства.
В книзі Макавеїв описано кілька страт, привселюдних страт зрадників. Все це робилося як нагадування іншим, що свою країну зраджувати не можна. Якщо тобі не подобається ця країна, збирай речі і їдь. Відкрито скажи, я хочу поїхати туди, бо там я вважаю краще, а ця країна негідна, щоб я тут в ній перебував. Повірте, вам не то, що нічого не скажу, вас ще й випроводять з легкістю. Нам не потрібні зрадники. Господь Бог дає перемогу тим, хто є її гідний. І не має значення, яка кількість ворогів стоїть, яка зброя перед ним. Тому що Господь Бог тоді воює за гідних. Тоді Господь Бог дає перемогу тим, хто беруть за основу життя 10 заповідей і втілюють життя те, чого навчав Христос: любові, поваги до людського життя і гідності його. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, охорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які зараз усувають наслідки цієї війни, Людей різних служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є на окупованій території чи зоні бойових дій. Просимо Тебе, Господи, захорони і захисти їх. Благаємо Тебе, приведи до покаяння, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, отримали відповідне покарання і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, в суботу, ми розпочинаємо свій день в 8 годині Божественною літургією молитвою за померлих. Віримо в Бога, віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!